Вирішила тренувати свою пам'ять і взагалі розум. І попала в просак. Ну, коротше, я вже доб'ю так, як я пам'ятаю, але трішечки пізніше з фоткою, як воно мусить бути. Тому що мій <laughs> мозок вахуа просто. Продовжуючи тему, який я просто е, позорний вовк, <laughs> я вам покажу, що в мене вийшло. Значить, е, завдання таке. Напишіть слова за числовим кодом, де число порядковий номер е, літери в українському алфавіті. Ну, ось що в мене вийшло. Якесь е, бдсуа, е, якесь укоя, е, рженець, мтіпіща, щасня, оюще, вахо, бажовтюм, <laughs> хатафа. Так, прояви свої, своєї здатності згадувати алфавіт я вам показала, а тепер покажу, як мусили звучати слова. Наприклад, в мене була е, бдсуа, да, ну це бджола. Е, укооя – це рілля. Рженеть в мене була, це ожеледь, мтіпіща – це криниця, щасня – це чапля, оюще – це місце, вахуа – це ватра, бажувтюм – це байстрюк, сфауфт – це птаство і хатафа – це, це скоро. Ну, я подивилася, може, скнара, може, тут помилочка, але не суттєво, їхня помилочка по зрівнянню з моїми помилочками. Ну, так, так собі. А ви би впорались з цим завданням?